Усім привіт! Ви дивитесь фінальний випуск будівельної кухні цього року. Ми з вами знаходимось в живому кварталі Республіка. Мене звати Анна, і в сьогоднішньому випуску я поділюсь з вами новинами з будівництва триста четвертого та двісті двадцять восьмого будинку, а також головної центральної променади комплексу. Якщо ви готові, підписуйтесь на канал, а ми прямуємо на будівництво. Ми біля будинку триста чотири, де активно працюють над завершенням дванадцятої черги. Вже повністю виконані монолітні, штукатурні та покрівельні роботи, а також монтаж зовнішніх мереж. На дев'яносто дев'ять відсотків завершена кладка, стяжка та вентиляція. На дев'яносто вісім відсотків завершено малярні та плиточні роботи. Встановлено майже всі квартирні двері, виконано сантехнічні та електромонтажні роботи, готовність дев'яносто чотири відсотки. На вісімдесят дев'ять відсотків готовий благоустрій та фасади і майже завершено монтаж вікон. Переходимо до нової черги з терміном здачі на травень дві тисячі двадцять шостого року. Це будинок двісті двадцять вісім, і тут вже повністю завершені монолітні та покрівельні роботи, а також монтаж вікон і кладка виконана на дев'яносто дев'ять відсотків. У секції двісті двадцять вісім нуль три на дев'яносто чотири відсотки виконано монтаж квартирних дверей. В решті секцій роботи тільки розпочато. Також продовжуються роботи по влаштуванню фасадів – п'ятнадцять відсотків готовності. Штукатурні роботи та влаштування стяжки у другій і третій секції майже завершено. Приступаємо до робіт в першій секції. Електромонтажні роботи виконано на сімдесят чотири відсотки. Сантехнічні роботи та монтаж вентиляції дев'яносто два відсотки готовності. На шістдесят два відсотки завершені малярні роботи в секції двісті двадцять вісім нуль два та двісті двадцять вісім нуль три, на вісімдесят один відсоток готові плиточні роботи. Також ми продовжуємо створювати інфраструктуру в комплексі. Наразі активні роботи проводяться на ділянці майбутнього центрального променаду. Монолітні роботи виконано на сорок відсотків, а благоустрій готовий на тридцять відсотків. І наостанок у нас чудова новина. Стартував продаж нової черги будинок двісті двадцять сім. Тож до зустрічі у відділі продажів. Ми дуже дякуємо вам за увагу протягом року. KAN Development бажає чудових свят у затишному родинному колі, миру та перемоги. До зустрічі у наступному році. Бережіть себе!